Доброго дня, шановні колеги! Мене звуть Богдан Вокальчук, я категорійний маркетинг-менеджер з біологічних продуктів компанії Corteva Agriscience. Сьогодні ми знаходимося в Київській області на, на агрополігоні компанії Corteva Agriscience, де проводимо огляд випробувань з новим препаратом від компанії Corteva Блу™ N. Блу™ N – це інноваційний біологічний продукт, що містить в своєму складі ексклюзивний штам бактерій Methylobacterium Symbioticum, які здатні перетворювати атмосферний азот в доступну для рослин форму і таким чином забезпечувати азотом рослини впродовж всього циклу вегетації. Сьогодні ми хочемо продемонструвати вам візуальну різницю між ділянками, де не було застосовано Блу™ N, і ділянки, де було внесено Блу™ N у фази розвитку ве чотири ве шість кукурузи у нормі триста тридцять три грама на гектар. А тепер підемо подивимося, чи є якась різниця. Давайте порівняємо. Зараз ми знаходимося на контрольній ділянці, де не було застосовано Блу™ N. Також ми тут відберемо п'ять типових качанів. Тож розгортаємо, що ми бачимо в даному випадку, що качан є невиповнений. Наступний початок не виповнений, і не виповнений четвертий, і п'ятий також не виповнений. Також слід відмітити на рахунок грін-ефекту і, і розвитку вегетативної маси, слід відмітити, що на контрольному варіанті без Блу™ N йде інтенсивне відмирання листя. Зараз ми знаходимося на ділянках, де було внесено Блу™ N у фазу ве чотири ве шість в нормі триста тридцять три грами на гектар. Ну, наразі ми розгорнули п'ять типових качанів і можемо бачити, що кожен початок є досить заповнений до кінця. Він має кількість рядів. Зараз ми порахуємо і пізніше ми вам скажемо, чи є яка різниця в нас в кількості зерен в ряду і кількості рядів на кожному початку. Як бачите, демонструємо, що також це одна ділянка і рослини досить мають гарний розвиток. Наступний момент, який ми відмічаємо, це те, що е, наразі вже йде е, відмирання нижнього ярусу листя. От, і на варіантах е, з Блу™ N ми відмічаємо, що рослини мають е, зеленіше забарвлення, кращий грін-ефект і не таке інтенсивне відмирання нижнього листя в рослин кукурудзи.
Наразі ми з ділянок, які вам демонстрували, відібрали по п'ять типових качанів з метра погонного. І наразі ви можете бачити різницю. Зліва в нас розміщені початки з контрольних ділянок без Блу™ N. Справа п'ять качанів, де було внесено Блу™ N в нормі триста тридцять три грами на гектар. Що ми відмічаємо, провівши облік? Що на варіантах із застосуванням Блу™ N ми маємо від шістнадцяти до вісімнадцяти рядів зерен, залежно від початка, а також маємо е, від сорока до сорока трьох зерен в ряду, в залежності від початку. Тоді як в варіанті контрольному без Блу™ N всі початки мають однакову кількість рядів шістнадцять, а також залежно від початка від тридцяти п'яти до тридцяти семи зерен в ряду. А також зверніть увагу на заповненість і виповненість початків у варіанті з Блу™ N, тобто всі початки є виповнені, тоді як всі п'ять початків з варіанту без застосування Блу™ N на контролі є невиповненими. Сьогодні ми з вами оглянули ділянки з застосуванням інноваційного препарату Блу™ N та контрольних ділянок без його застосування і побачили різницю між цими ділянками. Тож фіксуйте азот з повітря разом з Блу™ N та компанією Corteva Agriscience.